Вітаю! В ефірі програма «Фронт Бадрака» і нашим гостем сьогодні є Дмитро Золотухін, заступник міністра інформаційної політики в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, а нині викладач Києво-Могилянської академії. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
І я знаю, що е, у вас є такий штрих е, в вашому представленні, в біографії. Вас вважають фахівцем з питань інформаційних воєн та конкурентної розвідки. Це дуже цікаве таке визначення, тому що ну, розвідка завжди супроводжує інформаційні такі операції, інформаційні війни. Але я хотів би запитати вас такого загального. Як ви оцінюєте взагалі інформаційний фронт і чи вдається Україні, ну, будемо казати так, вигравати чи протистояти в інформаційній площині?
Очевидно, що війна – це продовження політики, і інформаційна війна – продовження війни конвенційної. Відповідно, що всі події, які відбуваються на інформаційному фронті, вони так чи інакше відображають політичні аспекти протистояння між Україною та Росією. Зокрема, всі кейси, які говорять про те, яким чином ця війна закінчиться. Це стосується і питань, які кружляють навколо перемовин потенційних між Росією та Україною. Це стосується і пресингу, який Росія постійно здійснює на Україну. І це стосується і того, що Україна і українське суспільство вважають для себе потенційним завершенням війни. Я б окремо виділив той факт, що зараз поступово не тільки в українському суспільстві, не тільки в нашому медійному просторі, а й в західному, в європейському, в американському затверджується і утверджується думка про те, що українська військова перемога можлива. Більше того, не тільки можлива, вона буде обов'язково. І наслідком української військової перемоги буде деконструкція Російської імперії, тому що на даний момент Російська Федерація існує як імперія. І ось цей, власне, фронт, фронт робіт, я б сказав, він чітко собі може поставити, що ми бачимо як перемогу. Тому що про фронт ми можемо говорити двадцять чотири на сім дуже багато днів, постійно, навіть не спиняючись на їжу і сон. Але коли ми говоримо про інформаційні протистояння, про протидію в інформаційній сфері, дуже важливо розуміти, що ми вважаємо перемогою. Що задовольнить нас як закінчення інформаційного протистояння. В конвенційному протистоянні, зрозуміло, це здача ворога в полон, це е, прапор над якимись висотками, там висока, деокупація, uh-huh.
Деокупація.
це там фільтраційні заходи про супротивника і так далі. Все, що стосується конвенційних засобів. А що ж стосується інформаційного простору, все кардинально різниця, і нам потрібно придумати, що ми будемо вважати за перемогу. На даний момент я вважаю, що ми зробили дуже, дуже великі кроки назустріч цьому розумінню.
Ми вважаємо, що нашою перемогою буде трансформація Російської Федерації з імперії до якоїсь іншої форми, яку ми ще не придумали. Це буде або реальна федерація з правом федеральних суб'єктів визначати своє майбутнє, коли, власне, не тільки Рамзан Ахматович Кадиров буде відповідати Путіну на заклик проводити мобілізацію. Він сказав, ми вже всі свої зобов'язання перед центром федерації виконали, ми не будемо проводити часткову мобілізацію, тому що ми, на мою думку, сказав Кадиров, ми її вже перевиконали. Uh-huh. Так от, федералізація буде тоді, коли кожен суб'єкт Російської Федерації, Тува, Якутія, Татарстан, вони будуть спроможні сказати ті самі слова. Нам не цікаво, що думає центр, ми вважаємо ось так от.
От, пане Дмитре, а є така ще думка, і вона лунає від багатьох в Україні, що нам потрібно, щоб режим Путіна припинив своє існування. Ну, тобто, коли ми кажемо це, то ми вважаємо, що Путін має бути відсторонений від влади і мають бути відсторонені від влади його поплічники. Такий наратив може сприйматися на Заході? І чи маємо ми такі можливості, щоб його просувати в інформаційній площині?
У цього наративу є очевидний спротив, тому що е, я вважаю, що еліти Сполучених Штатів та еліти Західної Європи, вони не готові сприймати будь-який інший сценарій, тому що вони просто про нього ще не знають. Е, я вважаю, що повторюється ситуація, яка була в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Білий дім, розуміючи, що Радянський Союз йде до своєї деструкції, він намагався переконати, в тому числі ця знаменита промова президента Сполучених Штатів в українському парламенті, який ще називався парламент Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка відома в Вікіпедії, можете подивитися Київ Chicken Speech. Київ Chicken, тому що через київську котлету. Київ Chicken Speech, цю промову написала Кондоліза Райс, за даними, які подає Вікіпедія. Не знаю, як, як було насправді, але публічно говориться про те, що промову написала Кондоліза Райс, і в промові містилася інформація, містилася якби заклик про те, що ми, Сполучені Штати Америки, в обличчі Білого дому і президента, готові безперечно підтримати демократичні процеси, які відбуваються в Україні, але ми просимо вас не дуже напирати на питання націоналізму, тобто не виходити, не, не отримувати повну незалежність від Радянського Союзу. Підстави для такого наративу вони були зрозумілі, тому що я думаю, що в Вашингтоні людям просто вони розуміють, що доведеться працювати з величезною кількістю суб'єктів замість одного.
І, відповідно, з кожним з цих ряду суб'єктів домовлятися про питання ядерної зброї, про питання роззброєння, про питання контролю над, над озброєннями, контролю над силою, над насильством. І таким же самим чином, як в дев'яносто першому році була пересторога Сполучених Штатів перед тим, щоб Україна от стає незалежною, а що ж ми робимо з ядерним арсеналом, який знаходиться на території України? Так само Сполучені Штати зараз думають, наприклад, про Республіку Татарстан. Окей, Республіка Татарстан стає автономною або незалежною, контролює сама, тобто керівництво Татарстану контролює, що там відбувається на його території, а що ж буде з ядерною зброєю? А що ж буде з потенціалом військовим, яким вони володіють? Так це треба ще домовлятися ще з вісімдесятьма суб'єктами. Ні-ні-ні, давайте, давайте нехай режим залишиться, нехай ми Путіна, звичайно, повинні прибрати, або нехай і Путін залишається, але нам потрібно з ним домовитись, або з ним, або з сином Патрушева, який розглядається там як uh-huh. якийсь наступник, або Кірієнко, або хтось. Іншими словами, цей наратив присутній в інформаційному просторі стосовно, ми ж всі зараз підходимо, я в більшості і більш, більшій частині таких спільнот і спікерів, у спікерів я чую, що нас цікавить розпад Російської Федерації. А західні еліти розпад Російської Федерації не цікавить, він їх лякає. Тому нам потрібно самим, це, це наша робота, це ми повинні зробити, ми придумаємо, ми маємо придумати, на що розпадеться Російська Федерація, що постане замість Російської Федерації. Uh-huh. Можливо, це буде федерація з більшим, з більшою кількістю повноважень суб'єктів, можливо, це буде конфедерація, можливо, це буде парад суверенітетів націй. Якщо це парад суверенітетів, які це будуть країни?
А, а можливо, вона не розпадеться, але відбудеться денуклеалізація, да?
Це також можливо, але потрібно розуміти, що загалом ця територія не може керуватися uh-huh. жодною політичною формою, крім імперії. Не можна зробити так, щоб Москва керувала зеленим клином, наприклад, там uh-huh. на, на, на сході е, Федерації, або, е, не знаю, якось єврейською автономною областю, якщо це не, якщо це не імперія. Що таке імперія? Е, За словами моїх колег, зокрема Ярослав Башко дуже гарно про це написав, імперія має два дуже важливих чинники, яким, якими вона показує своє існування. Перше, є генеральна ідентичність, є якась синтетична ідентичність людей, яка в даний момент називається росіяни. Росіяни, хто ти такий? Я росіянин. І ця ідентичність, вона пресує інші ідентичності, тобто вона їх видавлює з цього контентного поля, з цього контентного, з цього е, простору інформаційного, яка каже, що Ти не можеш бути дагестанцем, ти повинен бути росіянином, ти не можеш бути тувинцем, або калмиком, або черкесом, або ерзя, або там інгремландцем. Ти повинен бути росіянином. Чому? Тому що ми всі росіяни, ми всі повинні робити нашу Росіюшку великою, а для того, щоб зробити її великою, треба когось вбити. Пішли всі разом когось вбимо, вб'ємо і зґвалтуємо. І ось це дуже важливо. Імперія забирає в людей ідентичність. Якщо вона може забрати в них ідентичність, це означає, що вона може наказати їм іди вбивай, іди гвалтуй, іди грабуй і так далі. Тому подібне. І друга частина, власне, імперського такого владного наративу – це влада від Бога. Влада не дається народом. В Україні я вважаю, що ми маємо щастя в тому, що в нас те, що написано в Конституції нашій, воно відповідає тому, що ми практикуємо. Влада в Україні належить народу. Відповідно, всі проблеми, які ми маємо всередині нашої країни, вони йдуть від народу. Доки народ не буде еволюціонувати, не буде дорослішати в прийнятті рішень на виборах, доти в нас будуть проблеми. Але менше з тим, народ в нас культивує владу над цією територією. Що стосується Російської Федерації, влада в Росії завжди є, продовжує бути, завжди була, завжди зараз продовжує бути і, скоріше за все, в подальшому буде владою від Бога. Чому Путін наш цар? Тому що в нього якась є ось якась божественна в нього, значить, він помазанник Божий, і він, значить, підняв Росіюшку з колін, і він продовжує, значить, якщо він сказав, значить, це правда. І так само наступна людина, навіть якщо Путін звідти піде, є, навіть якщо там буде, наприклад, супердемократичний Навальний, або, не знаю, там Ходорковський, або інша людина, ця територія, яка зветься зараз Російською Федерацією, не може керуватися іншою політичною системою, окрім імперії. Тому що тільки отаким чином, якщо твоя ідентичність забирається, ти є росіянином, і якщо ти повинен вірити, що влада цієї людини, яка тобою керує, вона надана Богом, а не тобою, тому що ти не можеш в неї відібрати цю владу. Це влада людини, яка, власне, в центрі. Ось таким чином вона буде продовжуватися.
Пане Дмитро, дуже цікаво. Я хочу повернутися до, власне, інформаційно-психологічних операцій. От якщо брати Росію і те, що вона чинить в інформаційному просторі, впливає, на ваш погляд, найбільш небезпечні операції стосуються, власне кажучи, західної аудиторії, української, скажімо, владної аудиторії, тобто верхівки, або, скажімо, можливо, просто суспільства українського народу, народу, будемо так казати. От що ви про це думаєте? Про...
Безперечно, ви праві, і українське суспільство знаходиться під впливом інформаційних операцій, і європейське. Європейське здебільшого тому, що, власне, потуга України зараз військова напряму залежить від рішень суспільства Європейського Союзу і Сполучених Штатів. І, відповідно, проводяться інформаційні операції які нещодавно ми могли бачити на прикладі голосування за резолюцію Європейського парламенту про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Я бачив трансляцію, і в трансляції було видно, що декілька європейських депутатів, зокрема, ну, одна там є депутатка з Болгарії, яка була лідеркою виборчого списку Соціалістичної партії Болгарії на вибори до Європейського парламенту, яка просувала наратив про те, що ми не можемо визнавати Росію спонсор, державою спонсором тероризму, тому що таким чином ми допустимо ескалацію в наших відносинах з Росією, і ми, власне, не дамо продовження а, треку стосовно перемовин потенційних між Росією і Україною. Це, звичайно, російський наратив. Ця особа була санкціонована українською державою, були відповідні прийняті документи про санкції дві тисячі п'ятнадцятого року. Дуже багато про неї розслідувальських матеріалів. Є ще трек, що в неї там намагалися забрати навіть і депутатський uh-huh. дипломатичний імунітет. І це показує, що агентура Росії в Європі, вона дуже потужна, вона вкрай потужна, вона досягла найвищих щаблів влади в національних урядах, наприклад, Франція, Німеччина, і в міжнаціональних об'єктах, це Європейський парламент і Європейська комісія. Ну і, звичайно, ці, ця агентура, ці представники, які просувають російські наративи, вони дуже активні. Щоденно вони наповнюють інформаційний простір. І те, що стосується безпосередньо української аудиторії, продовжує бути актуальним, хоча я вважаю, що в нас ситуація набагато краща навіть за ситуацію в Європі з, з розповсюдженням цих наративів російських. Однак я вважаю, що російська діяльність на, в українському інформаційному просторі, вона сконцентрована навколо найбільших вразливостей. А найбільшою вразливостю для українців, для нас, це був аспект довіри українців до органів власної влади. І тут потрібно сказати, що ми повертаємося в розуміння ідентичності. Де ідентичність українця полягає в тому, що українці свідомо заперечують підкорення будь-якій владі, тому що це шлях до виживання українців. Доки ми не підкоряємося чийомусь слову, чиїсь владі, ми можемо виживати. І ось це крізь століття, це надбаний навичок, він говорить нам про те, що якщо подивитися на останні тридцять років існування української державності, все, що робили українці, вони намагалися атакувати будь-які владні інституції. І це є водночас і нашою силою, нашою силою виживання як нації, і нашою вразливістю будування управління на цій території, особливо в кризовий період. А оці атаки, які стосуються звинувачень української влади про те, що вона продає електроенергію, про те, що хтось там включає, відключається, хтось не відключається, про те, що є там спекуляції і так далі і тому подібне.
А поза питаннями, які стосуються антикорупційної якби, боротьби, антикорупційної протидії діяльності, це все є нашими вразливостями. Тобто, з одного боку, те, що ми контролюємо владу, те, що ми не приймаємо її як якусь господню е, блаж, це наша сила. Те, що ми постійно атакуємо владу, що б вона не робила, в певні моменти є нашою слабкістю, тому що це вразливість. І саме в цю вразливість ворог постійно і б'є. Він розповсюджує наративи про те, що е, ми торгуємо електроенергією тоді, як українці сидять без світла, ми там, значить, робимо для когось якісь преференції, коли, значить, якісь там прості люди сидять без світла і так далі, і тому подібне. І, власне, таким чином на оці вразливості спрямовані найбільші удари ворога. А їх виявляти досить важко, працювати з ними досить важко. І я вкотре вже повторюся, я в кожному інтерв'ю своєму це говорю, що нашою метою є не протидія цим наративам, нашою метою є розбудова масивної системи стратегічних комунікацій України таким чином, що в будь-який момент часу голос українських державних органів, голос українського, української влади, якщо можна, регіональної, там, починаючи від сільради і облдержадміністрації, закінчуючи прем'єр-міністром, був масивно присутнім в інформаційному просторі, щоб ми видавлювали просто ці наративи. Ми не зможемо повністю від них відкараскатися, тому що все одно вони будуть попадати сюди. Але потужність українського а, слова, українських представників, українських органів влади, вона має переважувати саме за кількісним чинником, щоб людина, яка відкриває телеграм і хоче там подивитися, щоб вона бачила телеграм-боти, телеграм-канали ДТЕКу, уряду України, компанії «Ясно», яка uh-huh. пояснює, що відбувається в Києві з електроенергією і так далі, і тому подібне. Таким чином ми просто будемо видавлювати ці наративи назовні.
Ще одне питання трішечки іншого плану. От з двадцять сьомого лютого двадцять другого року, коли вперше Путін заявив про можливість застосування ядерної зброї, має відлік такого собі ядерного шантажу. Чи вважаєте ви ядерний шантаж, ну, формою інформаційно-психологічних операцій за участю найвищого військово-політичного керівництва? І чи досяг цей ядерний шантаж, ну, якоїсь мети, якихось результатів?
На превеликий жаль, він не може не досягати мети, тому що Україна не входить в цей закритий клуб ядерних держав. А, і я, чесно кажучи, для себе не визначив, чи це є погано, чи це є добре, тому що з певних ознак, я вважаю, для розвитку України є добре, що ми не володіємо ядерною зброєю. З іншого боку, ми є в ситуації, як то кажуть, андердог, тобто uh-huh.
Ця, ця, цей символізм, коли ми не є в цьому елітному клубі, в якому розмовляють Сполучені Штати, Китай і, і, і Росія. І вони будуть продовжувати цей діалог, незважаючи на українські інтереси. До цього треба просто призвичаїтись, треба е, працювати саме в цій позиції андердог, атакувати і там Росію, і цей наратив, е, враховуючи те, що в нас є оцей, оця стіна, за яку ми не можемо перескочити. Тобто є клуб ядерних держав, які будуть визначати свою політику через це ультимативне насильство, через ці ядерний удар. І є всі інші. З іншого боку, я вважаю, що ми зробили досить великі кроки вперед. Наприклад, ми робили на платформі О Б С Є презентацію, в якій я говорив про те, що розповсюдження інформації про загрозу ядерних ударів це є кримінально каране діяння. Це не просто дезінформація, це не просто пропаганда. Я наводив приклади розповсюдження наративу про американські біологічні лабораторії в Україні, які запустив Віктор Медведчук та Рінат Кузьмін своїми офіційними документами. Потім це дуже щільно освіщалося українськими медіа, показували там різні наративи, які з цього стосувалися, і телеканали підконтрольні Віктору Медведчуку, і телеканал один плюс один в тому числі, і так далі, тому подібне. Я вважаю, що це є кримінально караним діянням, таким самим, як і дзвінки про потенційні замінування а, станцій метро. А, на певному етапі Арсен Аваков, будучи міністром а, внутрішніх справ, він а, зробив цю ініціативу і підвищив санкцію за фейкові а, повідомлення про замінування до, здається, до восьми років, а, при повторному до шістнадцяти років ув'язнення. А, так от, а, кримінальна стаття, яка описує це суспільно небезпечне діяння, говорить про те, що кримінальне покарання наступає за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Це можуть бути вибухи, підпали та інші дії. Ось та інші дії до інших дій відносяться повідомлення про розповсюдження, наприклад, біологічної зброї, про розповсюдження ядерної зброї, про потенційні удари ядерною зброєю. Тобто це все повідомлення про це, це загроза безпеці громадян, тому що громадяни можуть вдатися до паніки, громадяни можуть вдатися до неправильних рішень, що поставить під загрозу їх життя і здоров'я. Так от, я вважаю, що ми повинні відноситися до а, будь-яких наративів, будь-яких меседжів про потенційне використання ядерної зброї щодо неядерної країни як до кримінальних злочинів. І ми повинні спонукати правоохоронні органи, щоб вони порушували кримінальні справи до, щодо тих кейсів, які, наприклад, стосуються поширення цієї інформації через телеграм-канали, через якихось журналістів, через якихось осіб, в тому числі в Європі. Особи, які, європейці, які кажуть, ні-ні-ні, не потрібно Україні допомагати, тому що Путін може вдарити по ним ядерною зброєю.
Загроза удару ядерним, ядерною зброєю по Україні, я вважаю, що це є наратив, який завідомо поширення неправдивої інформації, яка впливає безпосередньо на безпеку громадян України.
Зрозуміло, пане Дмитре, наша передача добігає кінця, але ще є буквально одна хвилинка. Я хотів би запитати вас ще одну річ. Росія постійно підвищує такі собі ставки загроз, там, погроз і так далі. Але от нещодавно взагалі Росія заявила про те, що вона буде атакувати ракетами банківську систему. Хотів би, щоб ви сказали, чи є це знову-таки інформаційно-психологічною операцією і чи не вичерпується вже перелік російських погроз, чи вони ще зможуть, зможуть знайти щось?
Я михцем бачив цю новину. Ну, потрібно сказати, що Росія живе в минулому. В майбутньому, де живемо ми з вами, наприклад, є ситуація, коли вся інформація такої країни, як Естонія, зберігається не в Естонії, а зберігається в Люксембурзі. Куплені, куплена певний простір, певний серверний простір, де складується, де зберігається вся інформація, в тому числі фінансового характеру. Так от, для того, щоб уразити інформацію банківського характеру, потрібно спочатку визначити, де ця інформація зберігається, де серверний простір, де те залізо, де зберігається ця інформація. Здебільшого, я вважаю, що приватні компанії, приватні суб'єкти зберігають всю інформацію, в тому числі фінансового характеру, в хмарному середовищі. Скоріше за все, да, десь ці сервери стоять, кожен комерційний банк вирішує це по-своєму. Але для того, щоб уразити банківську систему, ну, спочатку треба знайти, де банки зберігають цю інформацію. Тому я вважаю, що це, знову ж таки, ця погроза, це, це, цей такий наратив, він виходить з того, що ці люди, які приймають рішення в Російській Федерації, вони живуть в минулому. І вони мислять як люди, які воюють в минулому. Наше щастя, що ми воюємо війну майбутнього, і тому, власне, майбутнє в будь-якому разі переможе. Єдине, що, на превеликий жаль, як казали інші експерти, що російська армія не потужна, вона просто дуже довга. І просто дуже довго її треба там дострілювати.
Пане Дмитре, дуже радий і вдячний, що ви знайшли можливість поспілкуватися з нами, і дуже зацікавлений вашими відповідями, які є високопрофесійними і дуже оригінальними, цікавими.
Дякую.
Хочу нагадати, що гостем програми «Фронт Бадрака» був Дмитро Золотухін, заступник міністра інформаційної політики в дві тисячі сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках, нині викладач Києво-Могилянської академії і фахівець з питань інформаційних війн та конкурентної розвідки. Побачимося.